Стара кухня, північно-східний кут, відкритий протягом години з допомогою шпателів та щіток одною людиною. Ми бачимо відкриту ділянку кам'яного цоколю. Далі йде кам'яний фундамент донизу. І ми також бачимо вентиляційне вікно, яке було свого часу закладено, а до того використовувалось для скидання сміття. Ось стільки сміття тут ще залишилося. Трохи розчистили сьогодні зверху над об'ємом підвалу. Це дерево, яке свого часу завалилося і лежало прямо на фундаментах і цоколі. І оце все, що далі, аж до дуба. Це щось де, десь метрів двадцять п'ять тридцять, потребує розчистки від зелених хащів, аби потім можна було його розчистити ось до такого стану, аби провести консервацію на осінньо-весняний період дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років.